На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 11 серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Новий владика Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви має нового єпископа-помічника.
У чому я себе бачу, я буду просити благословення владики, щоб мені дав, так можна сказати, зелене світло. Це все ж таки те, у чому я буду ближче відчувати свої можливості.
У Коломиї видали книгу спогадів політв'язнів і репресованих.
Це історії їхні, про які вони, напевно, ніколи не думали, що комусь розкажуть.
Коломиянин Євген Бондаренко здобув перемогу на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Пісенний драйв».
Такий, знаєте, емоційний баланс нам зробили. Був гала-концерт, виступали разом.
Про це та інше детальніше у випуску. Зараз пропонуємо вам послухати офіційну інформацію про те, що відбулося сьогодні на Коломийщині під час масованого ракетного обстрілу України окупантами.
Слава Україні! Дорогі прикарпатці! Ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Під час війни безпечного місця немає ніде, тому ще раз наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Дрони українського виробництва для наших захисників. Аеророзвідники 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» розповіли про роботу на безпілотниках українського виробництва, які передала їм армія дронів.
В чому полягає основна функція фурії?
Основна функція фурії полягає в коригуванні артилерії для виявлення противника та його знищення.
На яку відстань здатна летіти фурія?
Так, щоб вона працювала добре, гарно та якісно, це 30 кілометрів. Можна трошки більше. Ну, робоча будемо загально 30 кілометрів. До 40 кілометрів, десь 37-38 ми залітали.
Це, по суті, в тил ворога.
Да, майже в глибокий тил ворога. Виявляли цього ворога та знищували.
Які в тебе от особисто виникають емоції, коли ти розумієш, що ви відпрацювали успішно, навели, не знаю, артилерію, і вона там знешкодила, знищила ворога?
Емоції мене перевершують, якщо це було якісно зроблено. Тобто, що ми знищили ворога і наша піхота не буде від цієї клятої артилерії ворожої страдати. Емоції просто перевершують себе.
Перше моє запитання. Ви літаєте на Валькірії. Чим вона відрізняється від Фурії і від інших типів БПЛА?
У Валькірії свій тип задач, це є суто фотольот. Він відзнімає місцевість та виявляє ворожу техніку. Потім ми передивляємося фотографії і вже чітко виявляємо, що то за техніка, який тип техніки. А Фурія – це є чисто коригувальник нашої артилерії. Тобто вони працюють взаємодії. Ми виявляємо, вони коригують. Це є ідеальна співпраця.
А на яку максимальну дальність залітали ви?
45 кілометрів.
Тобто прям вижили на максимум.
Тобто так, ми максимум вижимаємо завжди. І з автономності, і з дальності, все по максимуму.
В чому основна складність роботи саме з Валькірією? І, можливо, якщо узагальнимо, складність роботи в цілому з крилами?
Ну, складність роботи полягає, це, напевно, в тому, що треба вміти протистояти Або, як то кажуть, взаємодіяти з ворожим ребом. Якщо люди погано орієнтуються на місцевості, це дуже велика проблема. Тобто оператор має чітко розуміти, де літак, де ми летимо. Тому що у пілота є свої задачі, він керує літаком, йому немає часу, коли слідкувати за місцевостю. Це, напевно, основна складність. На посадках потрібно, щоб була досконале злагодження екіпажу, тому що пілот не бачить літак. Оператор в телефонному режимі коригує пілота, і він заходить на посадку. Тобто я повинен досконало виконувати його команди, тому що це єдиний організм є. Без доброго оператора пілот сам нічого не зможе зробити, без толкового пілота оператор теж нічого не зробить.
Робота команди крилатих – це дуже важливий момент, це спрацьованість екіпажу. Битує таке мнення, цю фразу досить часто ми чуємо, це будь-яка недостатність, неякісність техніки нівелюється за рахунок навченості екіпажу. Тому, якщо екіпаж спрацьований, екіпаж на опиті, то вони багато проблем можуть вирішувати просто мовчки і знаючи, що потрібно робити в якійсь надзвичайній крайній ситуації. Тобто важливо це обучений екіпаж і важливо це, коли він навчений.
Розкажи, будь ласка, як зараз ситуація з БПЛА у наших ворогів?
Ворогів БПЛА досить багато. Скажімо так, що вони над однією локацією, ну там в радіусі 5-6 кілометрів, де їх цікавить, вони можуть запускати до 4 БПЛА. Тобто це їхній Орлан, пару ЗАЛ, Суперкам. Вони і коригують, і розвідують. Вороги оснащені, скажімо так, такою технікою. Цей момент у них ми недооцінювати просто не повинні.
Чи бояться вороги наших пташок? Як вони на них реагують? Як ви можете прокоментувати?
Бояться, вороги бояться наших пташок, реагують на них вони агресивно. Ну, дуже часто борти прилітають 300, да, поранені, прострелене крило, там, ну, частина борту, да, якась ушкодження отримує. Тобто ворог бачить і такий: ой, боїться, зараз потрібно стріляти, бо прилетить снаряд в їхню сторону. Вороги бояться БПЛА на нашу всю цю тематику досить сильно.
Окей. Що би ви від себе, від хлопців би передали тим росіянам, які інколи бачать ваші пташки в небі?
Ми йдемо. Чекайте.
Новий владика Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви має нового єпископа-помічника. Ним став Петро Голіней. Освячення та урочисті заходи з нагоди цієї події відбудуться у катедральному соборі Преображення Христового 20 серпня. Напередодні цієї події ми вирішили познайомити вас з отцем Петром Голінеєм. Отець Петро Голіней народився на Надвірнянщині, навчався в Добротові, а згодом у Коломийському училищі. Мріяв стати вчителем історії, але здобув фах газоелектрозварювальника. Проте доля визначила для нього інший шлях – служіння Богу та людям.
Коли я практично закінчував навчання в Коломиї, я тоді зустрів мого колишнього вчителя, отця Михайла Косила, який мені відкрив нову стежку в житті, і я почав готувати себе до священства. Він мені поставив таке запитання, чи ти хочеш бути священником, про котре я 5 хвилин тому абсолютно не думав і не мріяв. І я в той момент відчув, що так, я хочу бути священником.
Отець Петро Голіней пригадує, першу інформацію про нашу церкву, яка на той час була в підпіллі, отримав від мами та сестри Васильянки Марії Лукії. Час свідомого вибору служіння Богові припав на фактичну легалізацію Української греко-католицької церкви, тому священники тоді мали багато роботи.
Це якраз був момент легалізації, коли я влився у число греко-католицького середовища, духовного середовища. І тоді якраз почали створювати тільки Івано-Франківську духовну семінарію на той час. Але потреби того часу так склалися, що отець Михаїл пішов служити на Буковину до Чернівців, і групу тих семінаристів Івано-Франківської семінарії поїхали разом з ним. Тоді я продовжував навчання у Івано-Франківському теологічному інституті, як тоді називали, але одночасно і відвідував Буковину, і перебував в Буковині, і допомагав практичними речами священникові у Чернівцях, і куди треба було на відвідини наших громад, відшукування наших вірних, реєстрація наших вірних. Тобто це така була практична праця по відновленню греко-католицької церкви на Буковині. І ті всі практичні речі мені доводилося мати до них дотичність. Закінчив я інститут у 1996 році, але оскільки я був, так вважали, напевне, мене, таким дуже жвавим, енергійним, і тому єпископи владика Іриней попросив, а владика Софрон Дмитерко мене висвятив вже у 92-му році на диякона, і я вже як диякон ніс дияконське служіння разом із священниками на Буковині, і в такий спосіб активно був поряд з ними у їхній праці.
Першу парафію у сані священника Петро Голіней отримав у Делятині.
Праця моя і зразу той перекладач мусив проплатити свої прийшло так можна сказати, загально, як проходило це, як проходило, співпадають із богословськими висловами Західної церкви.
Там провів майже 20 років. До слова, в той же час зміг зреалізувати й дитячу мрію. Таки вивчився на історика і навіть працював у школі. Щоправда, згодом вирішив присвятити себе виключно церкві. Продовжив навчання у Польщі, а згодом в Римі.
А докторат я в Інституті історії церкви Українського католицького університету у Львові, але я
За порадою владики Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василя Івасюка.
Мав дуже доброго такого товариша, він, на жаль, вже покійний, отець Іван Качанюк, який все там стимулював мене. Ідемо, їдемо, будемо вчитися. І ми поряд з ним і разом з ним їхали на навчання, щоб здобути ще щось і ще щось. Він завжди так наполягав, що священник має багато знати. Ідемо. І так він стимулював те, що я почав навчатися у Папському богословському факультеті у Варшаві після того. Там були такі заїзди, там не було таке стаціонарне навчання, а приїжджали на тиждень, слухали лекції, перебували, потім поверталися до України. І такими, як то кажуть, дрібними перебіжками довелося у Варшаві захистити магістерку, потім ліцензіат, і думав, що все, достатньо, вистачає. А владика Василій каже, ні, їдеш до Риму. Я вагався, повагався і піддався.
того права, наскільки я пам'ятаю, так канонічне
Власне, в Римі Петро Голіней навчався в Папському східному інституті, отримав ступінь доктора східних церковних наук, був канцлером апостольського екзархату для українців-католиків візантійського обряду в Італії та парохом української парафії святих Сергія і Вакха.
Сьогодні, якби я приїхав до Риму, він мене продовжуватиме вражати. Вічне місто, і це центр католицької церкви. Це центр, до котрого всі біжуть, спішуть, і там дуже багато є українців Італії. Хоча, їхавши до Риму на навчання, я мав твердий намір повертатися додому, до України. Я не мав наміру абсолютно залишатися. Але після того, коли я вже завершив свою працю, написав докторат, я його вже готував до захисту, владика Діонізій Ляхович, теперішній апостольський екзарх нашої церкви в Італії, запропонував мені працювати з ним в його курії. Я мав намір вертатися, і тут знову ж таки був такий трошки поділений. Не хочу бути в Італії, а розумію, що такі складаються обставини, де я маю бути в Італії.
Але отець Петро Голіней вирішив повернутися в Україну.
магістерка і так само ліцензіат мій був на одній особі одного мого учителя, вже після його смерті, бо отець помер у 2000 році, і то вже
Зовсім скоро він обійме посаду єпископа-помічника Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Каже, має певні плани, які хоче зреалізувати тут.
Вся моя праця залежить від того, як я буду співпрацювати з правлячим єпископом. І всі завдання, і всі напрямні мені має поручити правлячий єпископ. Тому мені буде некоректно казати, я хочу то чи то і так далі. Але у чому я себе бачу, Я буду просити благословення владики, щоб мені дав, так можна сказати, зелене світло. Це все ж таки те, у чому я буду ближче відчувати свої можливості і їх реалізувати якнайшвидше. Це, напевне, праця з молоддю, і це школи, катехізація і все решта, що пов'язане із вихованням наших дітей.
Синод єпископів Української греко-католицької церкви обрав отця доктора Петра Голінея єпископом-помічником Коломийської єпархії. А папа Франциск поблагословив це рішення, надавши йому титульний осідок Абрітто. Архієрейська хіротонія отця Петра Голінея відбудеться в неділю 20 серпня у катедральному соборі Преображення Христового в Коломиї. Літургію очолить отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у співслужінні єпарха Коломийського владики Василя Івасюка та апостольського екзарха в Італії владики Діонісія Ляховича. До слова, такої масштабної події в церковному житті нашої громади не було 20 років. У 2003-му таке ж дійство було з нагоди архієрейської хіротонії Володимира Війтишина, нинішнього архієпископа і митрополита Івано-Франківського. Допоки живе пам'ять, у Коломиї видали книгу спогадів політв'язнів і репресованих, понад 20 життєвих історій людей з Коломийщини, які зазнали репресій радянської влади, зібрала і впорядкувала Валентина Близнюк, головна редакторка газети «Вільний голос» та очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів України. Презентували книгу у Музеї історії міста Коломиї.
Дитяча світлина Миколи Дідуха із Великого Ключева, що на Коломийщині, на одній зі сторінок книги «Допоки живе пам'ять». Фото супроводжує історію життя чоловіка, не так його, як батьків, тата, учасника організації українських націоналістів, і мами, зв'язкової повстанців. Пан Микола народився на засланні, куди радянська влада відправила його батьків. Повернутись в рідну Україну вдалося, коли пану Миколі було 2 роки.
Вернувся в 54-му році, тут мене хрестили у Великому Ключеві, бо там хто ведмедів могли хрестити, чи хто в тій тайзі. Того села вже немає, я взнавав, там річка Тасій його змила.
Розпочав збирати інформацію про репресованих і засуджених радянською владою людей з Коломийщини та їхніх нащадків очільник Коломийської міськрайонної організації політв'язнів і репресованих Тарас Броневич. Чоловік усе життя пропрацював у лісовому господарстві, у сфері дослідження історії і літератури ніколи не працював, проте зрозумів його завдання – зберегти пам'ять.
Років 3 тому в мене виникла дійсно ідея, якби запеленгувати у книжці про наших людей, які відбували покарання. Збирав я 3 роки ті якісь документи, збирав я фотографії, якісь інтерв'ю. Щось такого широкомасштабного я не зробив, але мені здається, що краплина в океані Є моя, і це залишиться в історії.
Ідею Тараса Броневича підтримала і професійно допомогла реалізувати авторка і упорядниця книги Валентина Близнюк, головна редакторка газети «Вільний голос», очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів України.
І ми з ним ходили по цих людях, відвідували їх вдома, кликали їх до редакції, хто міг. І так зібрали те, що змогли, і зрозуміли в якийсь момент, що це вартує окремого видання, бо так воно краще збережеться, ніж у газеті, ніж у звичайній друкованій газеті. І тому ми маємо таку гарну книжечку, видання якої підтримала депутат обласної ради Орися Книшук. Це тепер не просто видавати книжки, і дякувати Богу, що є меценати, які розуміють цінність таких речей.
У збірці поєднали понад 20 життєвих історій, продовжує Валентина Близнюк.
Це історії їхні, про які вони, напевно, ніколи не думали, що комусь розкажуть, бо в ті часи це все замовчувалось. Це історія про людей, які пережили репресії в дитинстві, в юності, яких було таке дитинство, що нікому з нас, сучасників, напевно, і не снилося, але ми спостерігаємо, що такі подібні речі відбуваються і зараз. У мене навіть мурашки біжать при цьому, коли я говорю. Так само дітей вивозять, так само дітей з окупованих територій везуть невідомо куди, якими ці діти виростуть, чи будуть вони українцями. Ця книжка потрібна для того, щоби цілий світ знав, що робили з українцями. Історія України – це історія такого жахіття, яке пройшлось по всіх, по дітях, по дорослих, яке зараз іде так само по всіх, не шкодує нікого, ні жінок, ні дітей. Ми маємо знати їхні історії для того, щоб зберегти сучасні історії і передати їм дітям, щоб ніколи в житті таке не повторялось більше, щоб ніякі москалі по нас більше не ходили.
А ще ця книга – чергове нагадування, що московити – одвічні вороги українців, каже директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк. Власне, тут і презентують видання.
За 21 місяць існування радянської влади на Західній Україні 400 тисяч українців було вивезено з рідних домівок. Саме проти нашої ідентичності, проти існування українців десятиріччями боролася Російська, Радянська імперія і, на жаль, бореться і сьогодні.
На сторінках видання історія Анни Кучірко, яку в 1947 році вивезли на заслання разом із 5 доньками. Одна із них через довгі роки стала бабусею коломийської науковиці, доцентки кафедри філології Коломийського інституту Галини Волощук.
Коли ми слухаємо ці розповіді наших бабусь, ми насправді відчуваємо ось цей біль, який відчувають сьогодні, і кожен сьогодні бореться. І ми завдячуємо Богу, що маємо змогу жити сьогодні на своїй землі, говорити про них, про їхні історії і далі боротися, тому що ми є на нашій землі.
Спогади про свою бабусю, яка пережила ще немовлям заслання, віднайшов у книзі і військовослужбовець Артем. Він зараз боронить Україну на передовій. Під час невеликої відпустки не міг оминути презентацію цієї книги.
Моїй бабусі тоді було 10 місяців, і вона в товарному поїзді змушена була тиждень їхати, ну, Бог зна куди. Росія, ну, як впливала погано, ну, на історію нашу. І я буду до кінця, до останніх сил воювати за нашу землю і за кожен клаптик нашої землі.
Із книгою можна ознайомитись у музеї історії міста, Коломийській публічній бібліотеці або ж придбати у редакції газети «Вільний голос».
Коломиянин Євген Боднаренко здобув перемогу на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Пісенний драйв». Композитор кілька разів брав участь у цьому конкурсі, однак перше місце посів уперше. Деталі він розповів нашим журналістам.
На конкурс тоді ще «Мій рідний край» коломиянина Євгена Боднаренка вперше запросили в 2007 році.
Подзвонили на відділ культури, запропонували, чи є у вас такий композитор, автор, виконавець, який може представитись на цей конкурс. Ну, вони мені зразу перезвонили, звичайно, з відділу культури. Кажуть, так і так. Дали телефони, дали координати. Я з ними зв'язався, вони кажуть, чи можете ви прийняти участь на другий рік.
Пан Євген погодився й у 2008-му вирушив на Миколаївщину, де відбувався захід. Це єдиний конкурс без вікових обмежень, підкреслює композитор.
Бо зараз 30-35 років все. Солідне журі, гарне журі. Дуже багато виконавців брали участь. Тож я відчув зразу конкуренцію.
Один з учасників тоді особливо вразив Євгена Боднаренка.
70 років. Думаю, звідки він взявся? То він народний артист може бути, заслужений артист. А він просто співає в будинку культури. Наскільки потужні голоси. Співали свої пісні.
У 2008-му пан Євген отримав лише диплом за участь. У 2012-му його знову запросили виступити на конкурсі в Очакові. Цього разу виборов другу премію.
Старалися так, щоб не ми приїхали на конкурс, там стресувалися від того оцінення журі, а нормально себе почували. Такий, знаєте, емоційний баланс нам зробили. Був гала-концерт, виступали разом. Задоволення мав від того конкурсу. А потім, звичайно, минув час. 2014 почалася війна, ну і все.
Втретє на конкурс Євгена Боднаренка запросили цьогоріч. Щоправда, вже під іншою назвою – «Пісенний драйв».
Мені подзвонили, а потім якось вона зникла, бо знаєте, який час зараз. Я їй потім подзвонив, вона каже, я в Німеччині, розмовляти не можу. Потім я вже їй не дзвонив, ну думаю, як за границею, ну то що я буду, я так кажу, турбувати дурну людину. Потім вона мені сама подзвонила. Так і так, Євген Васильович, ми вас пам'ятаємо, чи ви взяли би участь у конкурсі
Пан Євген припускає, назву змінили символічно з метою підняття творчих сил тим, хто досягнув літнього віку.
50 чи 60 років і так далі. Але вони творять, вони працюють, вони не замикаються в собі і кажуть, що мені вже нічого не треба.
Організатори попросили надіслати учасників дві пісні.
Попалася пісня на слова Мирослава Ваньо. Ми з ним зробили «Вдовині сльози». Ту подію він передбачив, він раніше писав, але Передбачив ці події, а я писав вже в цьому часі, вже зараз. Та історія жінок, які втратили своїх чоловіків. А крім того, звичайно, «Довини сльози» – це була така пісня про ці події.
Друга пісня також у виконанні Євгена Боднаренка називалася «Волошки».
Засідало журі, певний період прийшов. Вони потім мені повідомили, що ми маємо першу премію з відзнакою, поет і композитор. Так як це онлайн-конкурс відбувається, то прислали нам такі дипломи.
Пан Євген переконаний, попри все, Україна має далі жити. В піснях також.
Це болісно. Я зараз не маю іншої теми, як воєнна.
Тож разом із колегами та друзями готує захід на підтримку ЗСУ. Виручені кошти передадуть захисникам.
Готуємо спеціальну програму з відомим поетом на Коломийщині Богдан Клапчук, де будуть артисти відомі разом з ними. Так формуємо програму, щоб вона була патріотичною і не може бути інакше. Тут залучається більше дорослі. Стараємося робити все для перемоги України.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Коломиян запрошують на благодійний кінопоказ документальний фільм «Фелікс». Це історія про загиблого на війні героя аеророзвідника Фелікса Куртаніча. У Коломиї фільм покажуть 12 серпня у Троя Сінема, що на вулиці Богдана Хмельницького, 8. Початок сеансу о 17-й годині.
Людину можна вбити, але пам'ять ніколи. Фільм «Фелікс» – це історія кожного, хто загинув, кожного, хто продовжує боротись далі. Це історія про тих, хто чекає в тилу, і тих, хто більше ніколи не дочекається. Саме так про документальну кінострічку «Фелікс» говорять її автори. Це друзі і колеги оператора дрона аеророзвідника Фелікса Куртаніча, який захищав нашу країну з 2014 року і загинув на Донеччині минулого року. На роковини загибелі автори презентували фільм у Києві, а тепер їдуть благодійний тур Україною, щоб якомога більше людей побачили історію воїна Фелікса Куртаніча. Водночас під час показів збиратимуть кошти побратимам Фелікса на потреби аеророзвідки. У Коломию авторів стрічки запросили власне й побратими Фелікса. Показ фільму відбудеться 12 серпня у Троя Сінема. Початок о 17 годині.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.